Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Кастелівки неймовірної. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, мій старенький трамвай. Ми з вами ведемо репортаж, де ви думали, з якої вулиці? А ведемо репортаж з вулиці Київської у Львові. Так, так, саме так. І це чарівно, Кастелівка. Попереду вулиця Генерала Чупринки, моя сама улюблена вулиця у Львові, вулиця Котляревського. Неймовірні будинки в стилі сецесія, місто сад, який на початку двадцятого сторіччя започаткував один з самих найпотужніших архітекторів сучасного Львова, скажімо так, сучасного австро-угорського Іван Левинський. І от я, я вам все розповім як життя. Сьогодні е, я була, в мене купа справ саме в моєму районі, ввечері в мене органна зала. І от я вийшла не ввечері в ніч, як завжди, а вдень, щоб зустрітися з друзями. І йде дощик, класична львівська погода, дощить, калюжі, але мене це взагалі не турбує. Настрій ось такий бомбезний, е, зустрічі, комунікації, посмішки, і все це додає тобі наснаги. Е, і от я, крокуючи по вулиці Київській, а мені сказали, що тут якась гарна дуже є магазин, е, з, де, я ж не дівчинка не по готуванню, у мене на це немає часу, де готова їжа. І я йду, дивлюся, розглядаю маскарони, розглядаю архітектурні моменти, знаю, вулиця Глибока, давай покажемо її, вона просто чарівна, там знову ж таки будинки руму-, польського періоду, модерні, і будинки австрійського періоду. Вулиця Київська, трамвай, і от я щось дивлюсь. Е, трошки-трошки підійди далі, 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 Вікуся. Я потім про це розповім. І я дивлюся, суто галицька назва. Ось такі назви, про які я хочу зробити окремий репортаж, безпосередньо львівський. Сама ліпила. Я розумію, що це е, не е, магазин той, який я шукала, де готові салати олів'є. Ви проходьте, ви не заважайте, ми будемо знімати по-любому. Е, але мені так поімпонувала ця е, назва, що я вирішила, а давай-ка я зайду туди. І що я там побачила, зараз всередині вам розповім. А ви запам'ятайте, вулиця Київська, генерала Чупринки, Котляревського, вулиця Глибока, і нагору підіймаємось, сама ліпила. Вікусь, пауза. Ну що, ми всередині, ніби такий невеличкий, е, можна сказати, не зовсім напівпідвальчик, цокольне приміщення. Але, знову ж таки, сама ліпила. І що я хочу сказати, як завжди у житті. Переводь на звичайну камеру, на звичайну камеру, на одиничку, на середню кнопочку, да? Вікуся мене знімає. Ми з Вікою виявилися ровесниками. Віка львів'янка, хоча в неї мати з Риги, тобто такий мікс. Вона вчилася у, Киї... у Львівській політехніці, тобто так само технічний склад. І ми просто за секунду, я, я коли це все побачила, я вам скажу все, як є життя. В мене просто реально потекли слини. І я так захотіла, а я зранку ще нічого не їла. І мені так захотілося цього всього скуштувати, що я просто вже була не в змозі терпіти. І е, просто от за секунду я побачила, що я хочу взяти, я вам про все розповім. І я вибрала, тому що тут все треба готувати, знаєте, як Галя Балувана, але я потім зроблю порівняння. Я купила ось такі сирки в глазурі, неймовірні, і ось таку шоколадну е, ковбаску. Боже, як це смачно! Це... І я кажу Віці, е, будь ласка, дай мені шматочок, бо я вже, мене зараз вже просто, ну, знесе голову, я так хочу це з'їсти. <laughs> Каже, мені не можна відмовляти. А Віка каже, а ви точно це купите? Каже, та точно, точно, не переживай. І коли я це скуштувала, я сказала, Мась, я роблю про вас репортаж, тому що світ, країна, Європа мають про це знати. Давайте все поступово. Про ці свої смаколики, це буде десерт. І так, бренд «Сама ліпила». Це суто львівський бренд. У них є мережа магазинів. Запам'ятайте, не, не промахнетеся. До речі, «Сама ліпила», приходьте до Києва, тому що Галя Балувана такі ціни за величезні складає, і якість, реально, я вам кажу, що набагато гірше. Е, а тепер ми покажемо, який асортимент і що тут відбувається. Те, що я скуштувала, воно однозначно, ну, я рекомендую, і я це візьму додому. Вікусь, давай я візьму камеру і буду розповідати з мікрофоном. І так, ось подивіться, отут через холодильник може не видно, але давайте, Вікусь, ти мені будеш допомагати. Вікуська, привіт! Привітик, привіт! Е, голубці. Ось дивіться, голубці є з грибами, а ти мені допомагай, я буду дублювати.
Е, Зі свининою і третій вид з телятиною та яловичиною.
Так, яка ціна? Яка ціна голубців?
Ціни в нас досить лояльні, від двохсот, біля двохсот плюс-мінус гривень за кілограм.
Біля двохсот гривень за кілограм. Галя Балувана, от я пам'ятаю, що я купувала ще влітку в Києві е, перці фаршировані чотириста п'ятдесят, в два рази. І реально смачно. Млинці навіть є з, е, з, маск, з маска, маскарпоне, малиною, полуниця, шоколад вишня, гриби, солені на будь-який смак.
Маскарпоне ялиною, полуниця, чорниця, шоколад вишня
І вартість е, сто сімдесят — двісті двадцять.
сто вісімдесят до двохсот. Цінова політика тут є.
Так, а ось дивіться, який є тут асортимент. Котлети, гречаники, котлета бургерна. Боже мій, я, я знову голодна, я знову хочу їсти. <laughs> Так, поїхали далі. Вареники. Просто, знову ж таки, на будь-який смак. Пельмені. Навіть є з лососем пельмені, навіть є з ем, ожиною, з чорницею, з Лохиною, афінами. Так, ну так само супутні товари. Я купила кавусю, кавуся італійська, ми навіть не там е, перекладали. А дивіться, яка намазка, боже мій, яка вона смачна. Намазка сала казацька з перцем, намазка сала з кропом, так, фрикадельки.
Намазки взагалі три види, три чи чотири види.
Три чи чотири види намазок. Так, а подивіться, тут фрикадельки, бендерики, чебуреки, чебуреки, м'ясо по-французьки, боже мій, це отаке
Фрикадельки, бендерики, куркою, лазанья навіть і емпанада є.
лазанья, емпанада. А тепер там, де те, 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 що я побачила, ось про це, це те, що я коштувала. І оці ковбаски шоколадні, сирні палички, морозиво. Це те, що я купила. Ось подивіться. Давай, бери камеру, я буду розповідати. Бери, бери, Мась, бери, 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 бери. Час іде, зйомка. Ти це потім зробиш.
Я купила для вас.
Так, я маю своє. Дивіться, я купила такі глазуровані сирки. По-перше, вони не маленькі. І це треба брати таку палету, і тут їх п'ять штук, і виходить один тридцять гривень. Ну, це така смакота, ну це реально гастрономічний оргазм. Ох, я сама собі заздрю, але спочатку мені треба десь в якійсь ресторації поїсти. Я вже знаю, де на генерала Чупринки чинахи мене чекають і дерунчики. А оце це те, як робить моєї Леночки, е, яка працює в Чернівцях в магазині «Троянда». Її матуся робить шоколадні такі е, бомбочки, такі, боже, це повністю як вдома. Я, я собі таких три чи чотири відправлю новою поштою в Чернівці, тому що це вау, вау, і подарую своїм друзям. Ну, кава це таке, італійська правдива, цінник, ну, в порівнянні з Києвом нижчий, ну, суттєво. І я собі теж беру те, що швидкого приготування, паштет курячий. Скільки, нагадаю, таке, десь п'ятдесят гривень?
сорок п'ять. сорок п'ять копійками.
сорок п'ять гривень. Ну, що я можу сказати? Грузіть апельсини бочками, да, як я завжди кажу. Ось так у Львові. І, по-перше, ви знаєте, настільки привітна комунікація, настільки все щиро, з спорідненими душами. От, е, Віка каже, я ніколи не знімала, каже, та я тебе навчу, ми про це розповімо. І так, вулиця Київська, адреса.
Київська один.
Київська один, Київська, Київ, Київська вулиця, Чернівці, Київська. Неймовірна е, е, магазин «Сама ліпила». Е, приємна Вікуся вас зустріне. І однозначно, я коли е, вже не буду така голодна, куплю дещо з напівфабрикатів і може все-таки дістану ту пательню і щось собі там хоча б принаймні підігрію. Бо я з цими зйомками і шпацером, і оповідками просто не вистачає часу, йду в, пер... в будь-який ресторан і там їм все готове. Але тут так смачно, смачно, що мені реально хочеться щось з'їсти. До нових зустрічей, з любов'ю до вас, з магазину «Сама ліпила», Вікуся і Oksana Demyanishina зі Львову. А далі побачимо. Па-па!
Завітайте, не пожалкуєте, якраз зупинка вулиця Київська. До нових зустрічей, па-па!